Паля, паля, паляниця, паляниця не суниця, паляниця круглий хліб, український кормить рід.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши я кучері, кучері, кучері.
Sugar on my tongue, tongue, tongue. Your body is so sweet, sweet, sweet. Invite me if you come, come, come. It's all I want to eat.
Столиця Угорщини. Бистро.
Боже, як холодно. Задубела уже.
Оль, ты издеваешься? Плюс пятнадцать.
Плюс пятнадцать? Боже, холодно як. Кошмар. А ти що без не одіта вообще? Плюс пятнадцать, це ж не плюс сорок. Ай, ж кофту тобі взяла тоже. Давай, одевайся, одевай кофту.
Оль, та мені не холодно.
Холодно, дуже холодно.
Мені нормально.
Ти що, плюс пятнадцать? Придумала, одевайся. Фу, ну и жара вообще, когда уже чуть-чуть похолодает, не понимаю.
В смысле, Оля, мінус два на вулиці, осінь.
Які минус два, мені жарко дуже. Обожаю этот эффект холодных пальцев. Пошли апероля бахнем с ледиком.
Оль, який апероль?
Фу, жара.
Ідем чай пить.
Не могу, фу.
Е, Вибачаюсь, е, не підскажете на, лів... на лівобережну? Дійду так?
Троєщина, Київ, ворони падають на землю. Через відключення світла в проводах електричних немає напряження. Вони обм'якли, і ворони ці падають. При Януковичу такого не було, а зараз вони просто висять донизу головою, як літучі миші. Ви розумієте, яке це уніження? Знать, що ти ворона, і ти можеш літати і сидіти на висоті, а ти висиш головою донизу, як літуча миша. Терміново пустіть електричество в провода, щоб ворони могли жити свою нормальну воронячу жизнь.
Доброго дня, а можна замовити паніні з куркою та колу, будь ласка?
Так, звісно, готуємо. Блядь, дурак, блядь, чи що? Колу з цукром чи без?
Зеро.
Ідіот.
Підтримай український контент. Допоможи проєкту «Паляниця» робити нові випуски. Скануй Q R-код або переходь за посиланням в описі під цим відео, обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть у розвитку нашого проекту. Дякуємо вам за підтримку, ваша паляниця.
Мам, я не хочу в цей галімий туалет на заправці. Мам, я попісила! Диви, який патик мені чуть в сраку не вліз!
Сука. Ай, блядь. Ай, блін.
Досвід роботи.
П'ять років.
А інші сорок п'ять ви що робили? Стажування не оплачується.
Та не проблема, я, го... я готовий виходити завтра вже на роботу.
Сьогодні. Е, досвід роботи є? Е, заробітня платня двадцять тисяч гривень.
сорок.
Добре, десять годин робочий день. Вісім, вісім, вісім годин робочий день!
І чай, і бутерброд на обід.
Триста років тому львівські монахи варили пиво. Щодня вони везли його на ринок через усе місто, і ніщо не могло зупинити монаха у дорозі.
Ми тут кого на каві е, в апендициті, коло Макдональдса. Тут кого де Інна мала магазин.
Та тут каде Стьопу
Е, де глухонімі Стьопу Капусняка застрілили.
Пацани, шиномонтаж у вас?
Так, шиномонтаж.
Заклеїте?
А що сталося?
Та насквозь пробив.
Та оставляй, заклеїм, ввечері забереш. Лучше завтра, завтра забереш.
Добрий день.
Одягніть маску.
Дайте айфон. Добрий день, маску одягать.
Та забийте вже, що вам?
Новий айфон і павербанк. Добрий день, дайте мені старий айфон і десять павербанків.
Павербанки.
EcoFlow, мені треба EcoFlow. Рокамокофлоу, EcoFlow. Добрий день. А можна це EcoFlow поміняти на айфон? Я ним майже не користувався. Дякую. Добрий день, міняю хату в Чебанах на EcoFlow. Дякую.
Та два дня і все, яка війна? Два дня і кінець, та яка, яка війна? Закінчиться все через два дня. Готуюсь до переможного концерту. Уже вибрав, як святкувати перемогу, друже? Ворожка в ТікТокі сказала, п'ятнадцятого травня перемога. Я вже готуюсь, вивчаю програму. Друже, мені Віталік із П П О сказав, що Трамп уже все підписав. <laughs> Конечно. Чё, ты думаешь, что молодняк выпускают? Потому что Зеленский уже все подписал, тут два тижня ми в Єгипті.
Вони там уже давно все між собою порішали. Це їм там так, блядь, підписати документ. Завтра кінець, я тобі говорю.
Ой, чекаємо міжгалактичний контрнаступ, беремо на космічний автобус квиточки і все. Ще мій дід казав, перемога п'ятнадцятого травня.
Все, екстрені відключення всюди. Світла не буде по сто годин. Все, капець, світла нема, забудьте. Фу, все, не, порішали, все, світло є, все нормально, графіки відключень отменить, все. Ех, таке дело, графіки, короче, повертаються, потому що, ну, все, поки що світла не буде, по пару часов, все, нема. Не, все, нормально, отмена, все, опять есть свет, все, все хорошо. Користуйтесь, але, аби, ну, да, з умом. Виключайте все, все пропало. Світла не буде до лі- літа.
Технологія.
Де вона гуляє? Де вона гуляє?
В селі нас гуляла. З армяном, сусідом, опозорила на все село.
Таню.
Це нормально?
Таню, відповідайте.
А що я можу сказати?
Гуляли?
Да, це правда. Бо я просто йому хотіла отомстити за все, що він робить.
Ждем, ждем. Сніг випав.
От кажуть, є такі вещи, які навіть за гроші не купиш. Я вам більше скажу, я за свої гроші навіть не можу купити ті вещи, які можна купити за гроші.
Тетяно, а ви вмієте писати?
Ну, не, в мене зрение погане і з почерком проблеми.
Таня, ви закінчили школу?
Да.
Скільки класів?
Де, восемь.
You got me going. You're oh so charming, but I can't do it. You womanizer.
Ой, добрий день. Хорошо, що ви у мене опять, а то я так не люблю майстрів міняти, знаєте, вже до одного звикла і хорошо.
Женщина, вы кто?
Ну як, хто я ж у вас була місяць назад?
Ты її помнишь? Ні, а ти? А, Маринка!
Да!
Да, моя хороша, як ти?
Хорошо!
Як ти там? Там все хорошо, да?
Вгадав, да? Хорошо, я
Я ж мене, знаєш, в мене зрительна пам'ять.
Да.
Я так, о, Сразу, що це.
Да.
Що сьогодні теж делаем?
Тоже делаем, да.
Все, отлично.
Давай.
Ты готова?
Готова.
Давай. Так.
Слухай, хочеш все, буде тобі все. Деньги, тачки, популярность. Все буде. Одна подпись. Прямо зараз і все. Завтра просипаюся другим. От. Отвечаю.
Ти не маєш права навіть пальцем трогати там щось. Якщо ти не розбираєшся.
Коля.
Не коляй. Якщо, не дай Бог, хоч щось не работає.
Подвоєння зарплати чи смачні льодяники?
Подвоєння зарплати.
А хуй там смачні льодяники, будь ласка.
Хто ти такий, щоб тобі щось доказувати? Розкажи мені. Ти що на себе так перебрав? Я даю гроші, ми дамо гроші. Хто такі ми?
Обережно, там сходи.
Да мені поїбать, бать, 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 бать.
Блін, такий гарний. А можна секрет?
Можна, він вчора з іншою приходив. Ха!
Спи, спи, я покривало заберу тільки на стірку. Спи. Ще рано. Спи, тебе ніхто не трогає, я покривало візьму тільки на стірку. Спи!
Та спи, я тільки пропилісосю і все! Прям таки вже громко їй! Оладки будеш на завтрак? Вставай, чого ти тоді спиш? Уже шесть утра! Света, да! А я ж казала, ти помниш, що то у нього там, боже, що, ти бачила? Блядь, пиздец! Вставай, чого ти спиш? Ага! Ой, кошмар! Ну ладно, давай, бо мені надо цей мантить. Завтрак готовий, давай, давай.
Запрошуємо вас на антицелюлітний масаж. Індивідуальний підхід до кожного клієнта. Турбота про ваше тіло. В нашому салоні ви точно будете задоволені масажем, точно будете мати результат і приємні емоції. Гарантую.
Я тільки за прокладками, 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 я тільки за прокладками. Блять.
Що так під боком болить цілий день.
Симптоми раку підшлункової залози.
Я би хотів записатися на У З Д черевної порожнини. Бабо, я не буду прикладати до живота компрес сечі, добре? Скажіть, будь ласка, ви робите екстрену біопсію печінки? Чекайте, то це ще може нирка боліти, так?
Так, людина може жити без однієї нирки.
Оце назбирали сьогодні грибів, мов їстівні. Ну, не знаю, на всяк случай помився, побрився, сижу їм.
Та я бачу, що ти тикаєш. Йоба мать, проспали!
Страйк!
Хм, хочу перестановку. Це що, миші завелись?
Шановна, я вибачаюсь. Тут маньяк, кажуть, ходить, показує свої причиндали за колу і шоколадку. Ви бачили такого?
Ні.
Хто така Маша? Хто тобі дзвонить? Дай, пусти. Хто така Маша? Я не поняла. Що це за баба тобі дзвонить? Я не знаю в нашому окруженні ніяких Маш. Хто це така? Я не пойму.
А ну, почекай. Це твій телефон вообще, що ти від мене хочеш?
А, мій телефон? Ой, а, це, це з роботи Маша дзвонить мені.
Чогось ручечка трясеться і горілочка не п'ється, десь у денці дірка, витекла горілка. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро.
Привіт, котик. Я так сумувала.
Слухай, а можеш мені віконце протерти?
У тебе такий класний смак на музику.
Це тобі. Купив бабусі, бо не було часу квітково їхати.
Боже, ти такий турботливий. Після роботи стомлений, але все одно подумав про мене. Поїхали просто до тебе, я тобі поприбираю. Нам не потрібні ті кафешки, я тобі щас дома зроблю краще, ніж у ресторані. Що ти, голова? Бля, ну підстригли тебе, конечно, ну прям на Силіна похож. Фу, мне вообще не нравится. Блядь, що так холодно? Не міг включити мені підігрівач сидіння. Пиздец.
Ей, не курь в машині.
Музыку мою включи, пожалуйста.
Ты гонишь? Ну я, блядь, сижу с пятнадцатым айфоном. Спасибо, конечно, но мог подумать поприятней подаруночек. Ну что, Сашенька, куди поїдем? Бо я уже жрать хочу, пиздец. Поехали.